Весь склад зараз намагається відзахищатися. Буханевич на Степаненка віддає. І там на перехоплений удар і забиває! Буханевич забиває! Зараз 1-0 і зараз АВАЛОН веде в рахунку, друзі. Поки що прекрасно починає цей поєдинках. І 2-0 зараз попереду знову АВАЛОН забиває. Прекрасний удар, і Коваленко не зміг врятувати власний колектив. 2-0, друзі. До речі, якщо гостям також потрібно збільшувати оберти, доходити до штрафного майданчика і пробивати. Зараз знову удар і третій гол. Це помилка голкіпера. Ярмоленко помиляється про цій ситуації, вибиваючи просто м'яч. 3-0, друзі. Хто би міг би подумати? Ви подивіться, що в нас твориться. Це просто Штогрину підніматися. Закидання на лівий край, проходить передача, Пруткий пробиває. Трішки більше очікую, тому що я знаю, що АГРОМАТ може грати яскраво. Не просто так команда знаходиться на верхівці турнірної таблиці. Ох, який удар від Степаненка! Ви подивіться, 4-0! Друзі, що твориться? Ви подивіться, що робиться! Забиває. Пробити по воротах, перехоплення, Коваленко не знову помиляється, розіграш, пусті ворота! І зараз просто не за матчу за підтримки ресторану «Студія квітів Клауд Бровари». І удар, і гол забиває зараз АВАЛОН! Ви подивіться, що зараз роблять господарі. 5-0, друзі. Фактично, будь-який удар – це небезпека. Звати знову п'ятий гравець на майданчику Савенко. Комбінує з партнерами. Непогана передача. Ще один момент. Чабанов. І два видалення було. Два голкіпера, що цікаво, і один універсал. Удар момент. І забиває зараз АГРОМАТ. І вдається один гол забити. Це має додати трішечки позитиву для команди. Це про те, що я говорив. Команда дуже високої якості.
10-й Миронов Олег, номер 11 Тищенко Микита, номер 15 Концеба Павло, номер 17 Котовий Ярослав, номер 19 Чеберяк Сергій, номер 20 Нечай Максим. І таким чином зараз бачимо, забиває зараз Агромат другий гол в сітку воріт господарів. І зараз центр друге. Передача п'яткою. Пруткий. І Боханевич не точний, але там захисники, перехоплення, Боханевич! Боханевич і падіння, і що арбітр? Номер 7, Комар Григорій 13, Боханевич Тимофій 6. Позаду. Тому що будь-який удар здалеку це може бути гол. І потрібно пробивати. Пробиває! І не забиває Гурєєв. А я зазначу, Агромат дуже потужна команда. Навіть при такому рахунку Чабанов, момент Балона. Концеба віддає пас, передачу, удар і забиває зараз Агромат черговий м'яч. Борсук забиває. Борсук відзначається забитим голом. 5-3. Грати ще багато. Борсук, помилка може бути там. І момент. Забивати потрібно удар. І одразу. Тищенко вперед помиляється. Боханевич. Боханевич обігрує. Фол, і це червона, друзі, може бути. І ворота. І дійсно, Тищенко прекрасно це розумів. І смикнув за футболку Буханевича, який вже фактично його обіграв. Там арбітр Буханевич показує червону. Просто фантастичний поєдинок. Степаненко. Степаненко. Степаненко ледь не помилився. Технічно обігрує. Степаненко! Забивати! Але Авалону потрібно дотерпіти. І удар здалеку! І забиває Авалон! Ви подивіться, яка зараз емоції болівальників. Забиває. І таким чином, мені здається, що тут важко буде вийти з цього. Верніше, не трансляцію, а можливо і трансляцію. Для вас коментував Олександр Романчук цей поєдинок.